Друзі, привіт! Не знаю, що з цього вийде. Коротше, у нас сьогодні вечором був морозець. Ось який кусочок льоду знайшов. На защиті, на косарці. Да, все у нас було розцвівше. Маю на увазі садочок. Зараз покажу зблизька. Ось весь садочок, як по всій Україні. В цвіточках. Різні сорти яблунь, вишні, черешні, груші і так далі, абрикоси. Хто його знає, що буде з цього. Морозець якийсь там був. Мінімум мінус один. Не знаю, вроде б листочки такі не сильно згорівші. Побачимо. Думаю, що все буде добре. Трошки є, трошки десь місцями спалило. Примерзло. Це у нас білий налів. Да, де, де не де місцями. Ну що? А, от горіх. Горіхові капець. Да, горіх, все. Горіх самий ніжний. Ось таке. Тут у мене пару дерев висохло. Колись було сильно, сильні дощі, згнили корінці, мабуть. Цілий рядочок майже. Поставив молоденьких. Поповнив типу рядочок, щоб був. Ось такі. Ось такі діла, малята. <laughs> Видно, що був мороз. Вершки де-не-де. Пишіть коментарі, ставте лайки. До слідчого відео.